Чому люди курять?
Чи продають сигарети неповнолітнім?
Скільки коштує курити?
Ми проведемо соціальний експеримент.
І влаштуємо флешмоб.
Додивіться до кінця. То які ж причини того, що підлітки курять?
Підлітки курять, бо вони вважають, що так модно і вони вже дорослі. Для підлітків куріння стає показником самостійності та успішності. Це зовсім не так.
А чому дорослі курять?
Дорослі курять, тому що вони вважають, що сигарета їм допоможе впоратися з гнівом, агресією або сумом, зняти душевний дискомфорт чи подолати боязкість.
У експерименті бере участь 20 учнів восьмикласників.
Беремо до рота цигарки, запалювати їх, звичайно, не будемо. І протягом півгодини ми ходитимемо тут з цигарками у роті.
Нас цікавить, чи звернуть на нас увагу оточуючі і чи зроблять нам зауваження.
Пройшло 20 хвилин. Всім байдуже.
Півгодини минуло. На нас показували пальцями, перешіптувалися, але ніхто, я повторюю, ніхто не підійшов і не зробив жодного зауваження.
Невже вам не байдуже, що ми куримо?
Ми ж діти, це страшно. Чи продаєте ви сигарети неповнолітнім? Хто частіше купляє сигарети, чоловіки чи жінки?
Чоловіки, але жінки теж доволі часто.
А скільки коштує недорога пачка сигарет?
В середньому 15 гривень.
Курець викурює за день одну пачку сигарет – це 15 гривень, або 2 кілограми яблук, або ж одна година в тренажерному залі. Погодьтеся, корисніше.
За місяць 30 пачок сигарет – це 450 гривень. Тобто нові черевики, або ж трьохденна екскурсія в Карпати, чи інсулін на місяць для діабетика.
За рік 360 пачок – це вже досить велика сума – 5400 гривень. А це новий планшет.
Чи телефон, відпочинок на морі 10 днів, чи апарат штучної вентиляції легенів і чиєсь врятоване життя.
Якщо людина курить 30 років, це 162 тисячі гривень, або автомобіль, 4 роки навчання за кордоном, чи інкубатор інтенсивної терапії новонароджених і тисячі врятованих недоношених немовлят.
За офіційними даними, українці прокурюють 2 мільярди доларів у рік. То може таки варто кинути курити?
А ми таки спробуємо привернути увагу громадськості до проблеми куріння.
Що це таке?